Переселенцям з Донецької та Луганської областей допомагають освітяни. Школи та дитячі садочки міста зібрали для них кошти. Також допомагали продуктами харчування, одягом, взуттям, миючими засобами, надали їм посуд, засоби гігієни, постільну білизну, канцтовари, електроприлади, медикаменти, меблі і навіть холодильник. Подарували книжки та іграшки. Загалом на суму більш ніж 50 тисяч гривень. Лозівський автодорожній технікум теж не стоїть осторонь. Через посередництво управління праці та соціального захисту населення викладачі навчального закладу телефонували переселенцям з Донбасу та Луганщини, дізнавалися, яка потрібна їм допомога, зносили одяг, гроші, іграшки, пособляли з транспортом, купували ліки, словом, забезпечили переселенців всебічною підтримкою.
Просто ж люди ж, особливо де є маленькі діти і багатодітні родини, вони ж потребують якоїсь спеціальної допомоги. І там були закуплені і памперси для маленьких діточок, і їжа. Навіть мій син Ігор каже: "Папа, треба допомогти". Зібрав свої іграшки, які у нього залишились, він вже подріс, передали тим дітям. Діти були дуже раді, і ті сім'ї, куди ми возили оцю ось гуманітарну допомогу, казали дуже велике спасибі. Кожен може опинитися, і милосердя в першу чергу повинне преобладати.
Допомогти переселенцям виявили бажання і батьки одного з абітурієнтів технікуму.
Вона зібрала продукти харчування, там і мішок сахара був, огурці. Ну, в общем, всього вийшло у неї на суму 1035 гривень. Ми відвезли це все на вулицю Інженерну.
Технікум же надав матеріальної допомоги переселенцям на суму у кілька тисяч гривень.